У Полтаві відбулася зустріч родин безвісти зниклих та полонених із правоохоронцями. До неї доєдналися представники СБУ, Національної поліції, від інституції МВС, яка здійснює виокремлення ДНК для ідентифікації тіл загиблих, та представник Уповноваженого Верховної Ради із прав людини. Такі зібрання проводять по всій Україні, зазначила президент Асоціації сектору безпеки і оборони України Альона Вербицька. Їхня мета – пояснити людям, чий родич опинився у такому статусі, їх права та алгоритм подальших дій.
У родин наразі дуже багато питань. Це незавершені якісь там взаємодія з військовими частинами, отримання довідок, запити на отримання інформації, комунікація зі слідством. Не завжди люди, коли потрапляють в таку ситуацію, знають, куди потрібно звернутися. Тому такі зустрічі, вони дуже потрібні для того, щоб пояснити людям їхні дії покроково, коли вони опиняються в ситуації, там, або коли зникають безвісти їхні рідні, або коли вони потрапляють в полон.